Ще нічого немає, зелена ніч, і в кожної тиші міра своя. І знаючи, скільки потрібно сторіч, щоби з'явилась найперша річ, він вимовляє її ім'я. Немов відчиняє нічне вікно і ловить напружено кожен рух, сподіваючись на щось все одно. І небуття важке полотно покірно дається йому до рук. І все, що буде з ними тепер – гольфстріми, айсберги мертвих морів, щоденний рух повітряних сфер, спів кашалотів і крик химер, поява запахів і кольорів, коріння трав і листя дерев, озерні льоди і пташиний свист, руди і вугілля натруджений треп, слухняних тварин шепіт і рев, жага лунких торгівельних міст, вогонь, що спалює кораблі, смерть на темних шовках знамен, згаслі зірки на високому тлі, тихі мерці в літній землі, кров ніби лава в покладах вен. Прийде все, що мало прийти, і зникне все, що колись було, як мито заявлені їм світи, за голос із домішками темноти, за видиху вивільнене тепло. І знаючи все, що чекає на них, він все ж вимовляє її ім'я, зіткане з приголосних і гірких голосних, доки йому підступає до ніг ніжності сутінковий сніг, любові смарагдова течія. Я говорю, що з того, що нічого не зрозуміло, що з того, що знову доводиться все починати. Кожна душа вживає собі якесь тіло, і кожні двері ведуть до якоїсь кімнати. Кожен простір повен своїми радіопередачами. З кожного серця ростуть водорості і квіти. І що з того, що вже тепер можна все передбачити? Що з того, що ніколи не знаєш, як про це говорити? Я ж проходив колись ці сутінки цілодобові. Я знаю, як боротися з приступами й травмами. Але після цього у мене лишилося ще стільки любові, що я міг би спинити чуму під міськими брамами. Я ж знаю, як вигасає вогонь у жіночому голосі. Я сам носив усю цю отруту в своїх кишенях. Але навіть тепер в мене є ще стільки ніжності і злості, що я міг би підіймати з могил повішених і прокажених, щоб вони йшли за мною золотими ночами. Втомлені клоуни, безборонні сновиди. Тому що з того, що не знаєш, із чого почати? І що з того, що у нас із тобою нічого не вийде?
А вона слухає мене, легко погойдуючись, виходить кудись, потім повертається знову, мовчить, у всьому зі мною погоджуючись, усміхається, не вірячи жодному моєму слову.
Я з нею познайомився цілком випадково в чужому місті. Просто побачив, як вона відважно дивиться вгору. Почув, що її розмові такі раптові та несумісні імена поетів, про яких вона постійно говорить. Так говорить про їхні хвороби тривалі, мовби навмисно зчиняє вуличний галас. І губи в неї при цьому такі болючі й криваві, ніби вона цілу ніч плакала чи цілувалась. Навіть подумав, якщо це від сліз чи цілунків, а, скажімо, не від імен поетів, наскільки це залежить від її колишніх стосунків, від її дорослих образ і дитячих секретів.
Від чого залежить стукіт її черевиків, її переможний сміх і точні цитати? Все так чи інакше залежить від чоловіка, який щоночі примушує її плакати і читати. Все так чи інакше залежить від найтоншої дії, від пообідніх снів, які їй дають перевагу. Той, хто має на неї вплив, навіть не розуміє, що з нею діється, коли він звертає на неї увагу. Все так чи інакше залежить від римування. Все так чи інакше вплетене в теплий звукопис. Кожна її любов – виснажливе листування, кожне її нещастя – геніальний рукопис.
Ті жінки, що ховали під одягом кожна своє впольоване темне сонце, ступали колючими ковдрами, мов птахи жовтневими полями. І шкіра у них була сухою, наче листи про погоду, і дощова вода робила їхнє волосся міцним, як корабельні линви. Тоді вони повертались довгими коридорами, які наповнювались запахом дощу і трамвайним дзвоном. Їхні животи були теплі, ніби підземка взимку. Їхні голоси були чорні, як шкільні футбольні поля. Їхні Нігті були такі холодні влітку і такі гарячі пізньої осені. Як вони швидко виростали, як навчались цієї повільності рухів та поглядів, як їхня шкіра набувала стиглості й глибини. Дорослішаючи, вони ставали схожими на водойму, у яких нарешті з'явилась риба. Як вони вперто вишукували свою любов, довго цілуючись, так довго, що ти встигав забути їхні імена. Так довго, наче ділилися з тобою киснем, аби ти міг дихати в отруєному пропагандою місті. Чоловіки з серцями, перемащеними бензином, охороняли будинки від випадкових протягів, зачиняючи двері на всі замки, виганяли в розчинені вікна птахів, що залітали на кухні, хапаючи з жестяних банок гіркі кавові зерна. Я їй говорю, що ти малюєш увесь час? Це чоловіки, відповідає вона, а це жінки. Чому жінки в тебе завжди плачуть? Вони, відповідає, плачуть за вітром, який ховався в їхньому волоссі. Плачуть за зібраним виноградом, від якого терпкими були їхні язики. І ніхто, ні чоловіки в прокуреному одязі, ні діти з сірниковими коробками, де лежать золоті скорпіони непослуху, ніхто не зуміє їх втішити. Любов чоловіків і жінок – це отримані нами ніжність та безпорадність, довгий перелік дарунків і втрат, занурення вітру в травневе волосся. Ах, як гірко покладатись на того, кому довіряєш, як солодко розчаровуватись у тому, хто торкався вночі твоїх уст. Бо є речі примхливі й небачені. І як би не розфарбовував їх, виходить завжди те саме. Зірка висить над тобою, повітря перекипає теплом. Скільки світла ховає в собі кожне жіноче горло, скільки ховає мороку. Адже все залежить від нас. Торкаєшся повітряної оболонки, зрушуєш рівновагу. Все втрачене нами, все віднайдене. Все повітря прокачане через волинки легень, яке це має все сенс без нашого болю розчарування? Яку це має вагу без нашої